Чи прогнозуєте ви, що після війни буде продовжено політику руслібералів в інформаційному полі України? Не однозначно, однозначно з вами погоджуюся, пане Сергію. У нас російсько-ліберальний наратив буде основним. І ви не щуєтеся, як ви опинитеся в країні хороших русських. Я не то, щоби лякав вас, що лякати, всі ми опинимося. Що то є, ну просто коли держава задає такий тренд, коли вона заохочує оцю хорошість, ну воно по-інакшому не може бути, бо все в умовах одноосібного йде від одноосібного. Тобто все в умовах автократії йде від автократа. І тому ці процеси, які задає верх, вони будуть ультимативно поширюватись на всю країну, тому що дух авторитаризму це передбачає. Він тому сильний, його легко будувати. Якщо ви подивитесь взагалі всю, не знаю, політологію, історію політології, найлегше будується барак. Там не треба колон, ротонд і не треба красивих архітектурних рішень. Барак будується на отак. Найлегше будується тоталітаризм і авторитаризм. Це є найпростіші для побудови моделі, де взагалі нема ні інтелекту, ні мови, там нічого. Всіх скрутив за рахунок державного начала в баранячий ріг, і все. І все. І на 50 років маєш чистий спокій. Що тут переживати? А от демократію, а складну систему противаг, а складну систему, де є опонент, опозиція, де є інша точка зору, інша візія, і вони між собою конкурують красиво, на рівні ідей, на рівні концептів. Це є інтелектуальне заняття. Це не піонерія. Це не КВН водити. Це вже є інтелектуальне заняття особистостей, державників. Демократію будувати дуже важко. Дуже важко. Але це єдина форма правління станом на зараз, з дотриманням національних оцих достоїнств, рис, ну, де людині можна жити вільно, а не вільно нафіга жити взагалі. Це екзистенційне питання. Тому хто оця повитуха, ця самозвана бабка, яка визвалася приймати пологи в модерної нації, іншого, крім авторитаризму, і не може збудувати. Ну нема бази, ну нема бачення, ну воно не може з'явитися в ніч з 24 на 25 лютого. Ну то не приходиться так. Ну нема озаріння, ну, Неможливо вставити флешку, розумієте, і закачати цю програму державника, і ти раптом став. Нема цього. В органіці цього нема. Тому і легко будується що? Наполеонівщина. Авторитаризм як філософія. Вона будується легко, тому вона й будується. Бо складніші конструкти, де буде дотримання національного інтересу, де буде все ж таки свобода людини покладена в основу, а не повинність і безвихідь якась. Це складніші речі. Тут уже треба апелювати до внутрішнього чуття, тут уже спрацьовують мотиватори, це вже є, це вища ліга взагалі всього. Цього не спостерігається, тому так, от відповідаючи, пане Сергію, на ваше запитання, я можу сказати, що оця, якщо брати ширше, взагалі візія України як синьо-жовтої Росії, де будуть відтворені всі найгірші зразки путінізму в частині державної вертикалі з контролем, там, з медіа узурпацією, ну, тут все докупи. Воно якби є найбільш спокусливе, тому що ти, ну, знаєте, є такий вислів, я її часто вживаю. Народ заслуговує на ту владу, яку він розуміє. Тобто питоме розуміння влади породжує цю владу. Кому потрібен цар і Бог, прийде цар і Бог, всіх построїть, буде авторитаризм. Кому потрібен чабан, поводир, месія, з'явиться стопудово, нема питань. І будуть всі тихонько сидіти і молитися, бюсти продавати, не знаю, там, вішати собі десь там, не знаю, вдома, в спальні, я не знаю, ще куди ще можна собі повішати і так далі. І, власне кажучи, так само з побудовою. Якщо ти державник, ти будуєш те, що ти розумієш. Ну, яка може бути там, яке може бути розуміння в покоління того, про яке ми говоримо? Тому це неминуче. Вони виховані на російському, як на доброму. Вони виховані на такій безневинній проросійськості. Вони постійно загравали, заробляли гроші там, а не тут. І це, ну, топором не виробиш. Тому поки ця еліта є елітою, буде будуватися ось таке. Коли не буде елітою в силу різних причин, то інша розмова, тоді будемо говорити про інше. Так, правильно каже Валентина Кравчук, а де візьметься інтелектуальна політична еліта, її винищили в 30-х роках ХХ століття. Її винищували постійно, і абсолютно праві, пані Валентино, в цій оцінці. У нас Ну, оцей, може, для когось образливий вердикт, що, в принципі, основне ядро населення – це нащадки гірших, воно багато що описує. І воно без вдавання в подробиці, просто обмежився цим вердиктом, і кожен хай собі кладе свій зміст.